Продовжуємо з вами говорити за модифікацію змісту навчального матеріалу. Розбираємо, як використовувати модифікацію в освітньому процесі для осіб з особливими освітніми потребами, з інтелектуальними труднощами, з четвертим та з п'ятим рівнем підтримки. Сьогодні ми розглядаємо такий важливий і важкий предмет, як алгебра. Зрозуміло, що в силу своїх розумових здібностей особа з інтелектуальними труднощами не може зрозуміти програмовий зміст. Тобто вона не може опанувати ті знання, які мають опанувати інші учні у класі з алгебри. Що ж таке модифікація? Модифікація – це зміна змісту навчального матеріалу. Тобто кінцевий результат по знаннях у осіб з особливими освітніми потребами буде значно нижчий і кардинально відрізнятися, чим у інших учнів у класі. Для зразку я взяла підручник з алгебри, і ми починаємо з вами аналізувати. На першій сторінці ми відразу бачимо, що є алгебраїчні вирази. Перш за все, варто сказати, що для особи з інтелектуальними труднощами з четвертим та з п'ятим рівнем підтримки це просто написані букви, які не несуть ніякого змісту. Більше того, дитина не може зрозуміти, чому, наприклад, як у виразі х мінус y в третьому степені, чому у алгебрі ми говоримо х, якщо, по суті, на українській мові її вчили, що це буква Х. Чому y ми називаємо y, якщо це буква У? І якщо вже потрібно взяти три букви У, так би мовити, то навіщо зверху писати цифру три, якщо можна просто написати три букви У, якщо вже вони настільки потрібні підряд. Тобто вони не можуть це зрозуміти, але ж нам потрібно модифікувати зміст навчального матеріалу. Що ж ми робимо у цьому випадку? Переходимо до наступної сторінки. І тут ми відразу бачимо сьоме завдання – обчисліть значення виразу. Зрозуміло, що особа з інтелектуальними труднощами його обчислити не може. Але що вона може зробити? Ми можемо написати вираз нуль цілих чотири десятих y плюс один одним кольором, а значення y написати іншим кольором. Можна три рази написати перший вираз різними кольорами і такими ж самими різними кольорами написати значення y. І завдання особи з особливими освітніми потребами буде згрупувати за кольорами, тобто підібрати за відповідним кольором. Наступне завдання. Які з даних виразів є цілими?
І знову ж таки, особа з інтелектуальними труднощами з п'ятим рівнем підтримки не може зрозуміти і виконати це завдання. Але вона може також погрупувати. Ми можемо ці вирази написати на різноманітних фігурах, які вже до цього знає, і ви переконалися, що знає особа з особливими освітніми потребами. Наприклад, на квадратах. Ми пишемо цілі вирази в квадраті, а дробові вирази пишемо на трикутнику. І завдання особи з особливими освітніми потребами буде погрупувати, скласти відповідно до фігур, на яких написані оці вирази. Справа кладемо квадрат, зліва кладемо трикутник. Наступне завдання. Користуючись термінами сума, різниця, добуток, частка, і ми відразу зрозуміємо, що ці терміни особа з інтелектуальними труднощами не розуміє взагалі, прочитайте алгебраїчні вирази та вкажіть, які з них є цілими. Завдання виконати неможливо для особи з інтелектуальними труднощами. Що ж ми можемо запропонувати? У даному завданні ми можемо запропонувати знайти, де зображені знаки плюс, і обвести їх, наприклад, в кружечок, і знайти, де зображені знаки мінус. Також при занятті на уроці алгебри можна використовувати пластилін, можна використовувати різноманітні малюнки, можна використовувати конструктор при модифікації змісту навчального матеріалу. Найважливіше вчителю у цій ситуації розуміти і прийняти ситуацію, що особа з особливими освітніми потребами, з інтелектуальними труднощами, з четвертим або з п'ятим рівнем підтримки не зможе відтворити зміст навчального матеріалу на рівні з іншими, але її потрібно залучити до діяльності. І це можна зробити, використовуючи модифікацію.